Привіт з півночі України! Рада вітати вас у себе на дачі. Сьогодні я хочу розповісти, ще мене просили, про те, як я доглядаю за своєю смородиною. Яким чином у мене получився такий, виростити такий гігантський кущ смородини. Я так сильно підготувалася, тому що це, я вам скажу, не так-то легко. За смородиною доглядати потрібно весь сезон, це не може бути там якесь одне удобрення там чимось, а цілий-цілий такий, така послідовність роботи. Вийшло у мене майже двадцять пунктів. Ось я навіть собі тут їх законспектувала. Тому, якщо кому цікаво, то оставайтеся зі мною до кінця. Так, ну і ось, ось він цей кущ. Той, що е, в мене получився, получилося виростити дуже-дуже велетенським. І за його мірками він такий нереально великий, е, смородиновий кущ, от поряд з ним. Тут більш такі звичайні кущики. Ну і е, саме перше, на що потрібно звернути увагу, е, то це місце посадки. Тобто отут от якраз у мене так вийшло, що оцьому кущу досталося, мабуть, саме таке гарне мі-, гарне містечко, і тому йому тут добре зростати. Тому що саме перше, це, мабуть, смородина любить напівтінь. <laughs> Так само, як і полуниця, смородинка теж полюбляє таке місце. І якщо ви подивитеся так, то ці кущі, ну, вони колись були однаковими, однакового зросту. Бачите, всі три. Ось один, другий і третій. Так, вони у мене огорожені. Ну, от біля цього, що посередині, там ще поряд росте порічка. Я його так посадила, не хотіла, щоб там був, але він виріс, так розвинувся, хотіла пересадити, а потім так і лишила. Оцей кущ, оцьому кущу, оце ось, це самий перший кущ на нашій дачі. Коли ми її взяли, то він тут уже ріс. Тобто я можу сказати, що йому вже, мабуть, більше тридцяти років. Тому що з нами він уже живе тут двадцять. Ну і до того. Він був, ну, такий просто, як занедбаний. Це було якихось там дві чи три сухі гілочки. Чоловік ще хотів викинути, а я отак от його віднесла і посадила в оцей угол. Ну, щоб жалко було викидати, я взагалі така прихильниця, щоб відхаяти любу рослинку і не спішить викидати, тому що іноді е, це вдається.
І це стосується не тільки рослин, мені всіх жалко. Тому на нашій дачі у мене все пересаджується з місця на місце і вдається його виходити. Так от, цьому кущику вже тридцять років. Бачите, він тут, в принципі, він так розрісся дуже сильно, що у нього вже прям от, ну, настільки коренева система пішла в усі сторони, вліво і вправо, із там двох-трьох гілочок, що його отут ширина в обхваті, тут два тридцять я заміряла. Тобто це просто ширина, ну, реально така гігантська. Той, він просто високий виріс. Високий, ну, ширина його теж два сорок, але він ще і вищий. Так от, цьому повезло, тому що він півтіні. Бачите, за забором виросла у нас, ну, я туди посадила, з кісточки виростила сливку і посадила за забор. І так вийшло, що вона виросла у нас і стала притіняти цей кущ. В результаті у нас вийшло, що той кущик став тягнутися до сонечка, і гілочки його стали виростати по висоті більші, чим ті. Ці не потребують такого, да? На них палить сонце, особливо влітку. Я навіть, коли ягода дозріває, то навіть агроволокном прикриваю, тому що коли буває тут такі на сонці до п'ятдесяти градусів, хоч ми тут і на півночі України, але я не знаю, чомусь так. А в цьому, а пісок нагрівається до п'ятдесяти п'яти. І тому ми все прикриваємо, все мульчуємо, щоб не горіло, особливо в тих рослин, у яких коріння зверху. Далі, тобто перше, це він в полутіні у мене оказався, далі він в затишку, тобто дуже затишне місце. Якщо подивитися, то напроти нього тут будинок, наша теплиця, і він не має протягів. Якщо взяти ці кущі, то вони вже тут ось вони продуваються, так? Тут вже такий більший протяг іде, а тут вийшло, що він у, оказався в затишку. Далі він росте біля поблизу грядок, які теж дуже гарно удобрюються. Це малина, грядка з малиною. І його коріння, я так думаю, що воно вже просто пішло сюди, ближче до малини, тому що я її постійно дуже гарно піддобрюю і на протязі, ну, на протязі всього сезону. Його коріння має більшу можливість до поживних ресурсів. Якщо взяти тут, то тут лохина Він, ці кущі ближче до кущів лохини. І там вкопані ці грядки, ну так вони глибоченько, тому що ми сюди заносили кислий ґрунт, і тому у них, у них, у них менше достаток поживності, да? Тобто тільки те, що під ними, під цими кущиками. А в цього є можливість брати ще поживні якісь речовини від малини. Навколо цього куща я завжди мульчую землю і ніколи не перекопую їх. Коли були маленькі, то ще перекопувалося. Надалі я вже не перекопу, не перекопую, да, і підлізти під нього, під них дуже складно, тому що вони, цей кущ, бачите, він такий розложистий, що ну, просто під нього навіть і, і залізти буде важко. Е, і, звичайно, коли я не перекопую, то коріння я не пошкоджую. Восени навколо куща укладаю різною органікою. Е, можна е, смородині навіть мілку картоплю, та, що ми з города її вибираємо, в нас залишається дуже багато, але не можна сиру, тому що буде проростати, я колись була підсипала сирої, і потім навесні у мене тут навколо кущів ця картопля попроростала. Її потрібно трішки відварити, а потім розкидати навколо кущів. Так, також можна різні ошкурки від картоплі, то вона, смородина полюбляє крохмал. Е, значить, я укладаю осінню органіку, е, ту, що говорила, е, це можуть бути і різні вже від городні там рослинки, які відплодоносили, то я їх просто вкладаю навколо куща. Потім з цього куща опадає своє листя. Якщо його замало, а іноді буває, кущ так плодоносить, що на ньому навіть і, і листя мало, тому що воно ну, прямо дуже сильно усіяне плодами. Е, Позаминулому році він мені дав чотири відра смородини, і мені вже отих ну, просто було забагато, а в мене ще їх по двору ще, мабуть, шість інших посаджені, тому що я хотіла розвести смородину, а в результаті ну, виростила такого куща, що тих, цих дев'яти мені більше і не потрібно. І ще я укладаю навколо цих кущів листям із плодових дерев. У нас ось тут росте така шовковиця розложиста, і вона дуже багато дає таких листків. То я під оці кущики, під усі свої, під, під деревця, як бачите, он у мене прям насипано тут оцієї листової маси. Потім я підсипаю зверху обов'язково, щоб оці листя не лягли пластом, щоб вони не ну, далі пропускали вологу, щоб вони перегнивали, я присипаю трошки перегноєм. Ну, не, не багато, а так, не невеликим слоєм, а просто так беру лопату і розтрушую, щоб прикриваю, щоб появлялися ці бактерії із біогумусу нашого, із тієї компостної кучі, так, там, і е, посипаю цією землею. І потім зверху вже ще притрушую е, хвоєю. Ну і, як бачите, у мене тут ось грядки ще є. Це грядки під цибулею, ці грядки. Ось одна і друга, яку я сажаю. Мені сподобалося цибулю сажати на осінь. Навесні вона потім не така, виходить, крупна, як з осені. Тут дуже гарний урожай. Я з оцієї, з оцієї латочки в цьому році, ось тут вона одна така, то я зібрала цибулі, якої нам от вистачає на, на, на зиму. Тобто, ну, якщо взяти, то це, мабуть, так було ящиків вісім. Ну так, в, в такому в розложеному вигляді, і вона дуже гарна. То я її на зиму теж мульчую хвоєю. Але як тільки приходить весна і цибуля просипається, починає виштовхуватися, то я цей слой прибираю і підсипаю знову ж таки он туди під оті свої кущики. Тобто гарно-гарно оцим слоєм, оцей слой хвої я перенесу отуди під свої кущі навесні. І ще обов'язково я сюди додаю курячий помет, курячий послід, який у нас дають наші курочки. Цей послід є такий, продається гранульований. Я он сьогодні навіть його трошки купила три кілограми, для того, що, тому що ці гранулки, вони такі вже трошки, ну, не оброблені, і їх можна додати навіть при посадці, мені подобається при посадці томатів трошки в землю, я буквально зовсім чуть-чуть їх додаю. Хоча з осені курячий послід свій вношу також в достатній кількості. Тому ще додаю сюди курячий послід, а потім уже оце все зверху. Ну, послід у нас додається на протязі всього зимового сезону, мабуть. У нас вбирається в курнику, і потім я просто розношу і все розтрушую по городу, щоб воно перепрівало і давало потім такий якби компост. Далі До розпускання почок, до розпускання бруньок, так, обов'язково кущі ми оприскуємо бордовською сумішшю. Це від всяких грибків, щоб не було потім поганих таких хворобливих гілочок. Як ви подивитеся, то кущ мій, мій він такий, ну, як можна сказати, не хворий. Так? Усі гілочки, навіть ті, що старі, ті, що я вже зрізую, гілки четвертого року, ну, які вже мало дають приросту, дають мало плодів, і я їх зрізаю, то вони у мене навіть теж немає оцих ніяких болячок на, на цих гілочках, тому що вони у нас і ще опирскуються. Ну, ось зверніть увагу, що у мене зараз тут під кущем, під моїм. Так? Це вже було зверху посипалося листя. Якщо подивитися, то тут он там хвоя, там воно, бачите, я клала туди он навіть всякі-всякі от такі от гілочки були, всяка різна солома, все, що збиралося із двору, а в мене тут поряд росте на тій он грядки, на, на оцій ось, де цибуля зеленіє. Тут у мене проростає е, такий самосійний чесник, цибуля і окріп. Так от, стебла від укропу я просто отуди всі перенесла і розсипала під свої кущики смородини. Тому там такий хороший-хороший такий сендвіч із різних-різних біологічних, таких органічних матеріалів. Коли з'являються мурахи, от у мене такий є навіть свій лайфхак, як я борюся з мурахами на смородині, а вони дуже сильно полюбляють гілочки, особливо листочки смородини. І як можна зрозуміти, що у вас там бігають мурахи, це достатньо підійти до кущика і глянути на листя. Якщо оці самі-самі верхушечки, молоденькі, зелененькі, які тільки випускають листо, гілочки отут на, на самих кончиках, і ваші листочки поскручувалися, то зазирніть під листочки, ви побачите, що там будуть уже личинки оцієї тлі, які розносять мурахи, вони її розводять, цю тлю, і потім її поїдають. Тому щоб от якраз такі мурахи не бігали по моїх стеблах, моїх кущиків, я обтрушую їх сухою гірчицею. І ще от, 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 як, як сказати, тільки я побачила, що мурахи тут бігають, побачила їх, що вони тут на, бігають по листочках, і ще навіть не з'явилося тієї е, тлі, а, а мурахи повзають, тому постійно потрібно дивитися на свої кущики, не обходити їх стороною, не, не підходити до них тільки тоді, коли вже там ягодки з'явилися, а постійно в них заглядати. Так роблю я. То я обтрушу їх сухою гірчицею. Е- Для чого? Ну, суха гірчиця, вона пекуча і вона кущу не, не шкодить. Але це потрібно робити тоді, коли ще немає у вас, ну от я це роблю, коли ще немає такої рясної зелені. Це ну, я обтрушую, коли е, до, до цвітіння, можна сказати, так? Щоб потім у вас ці ягодки не, не гірчили. Тобто до цвітіння обов'язково, ну, то просто по, по зеленому листю можна. Е, вона пече і мурахи не, вони на своїх лапках, да, вони ж все ж в лапках їду все носять. Вона їм пече, і вони потім перестають бігати по моїх кущиках. Ви знаєте, ця ось я вже декілька років так роблю, і мені, в принципі, вдається воювати з мурахами, щоб вони не бігали по кущах. Вони живуть тут поряд, але кущиків моїх, ну, майже не чіпають. Коли з'являються листочки, коли з'являються листочки, так, то ще мені подобається теж і від мурах, і від хвороб різних. Я роблю для своїх кущів таку димову пушку із золи. Просто підходжу, беру лопатку і її обкурюю, прям підкидаю під, над, над, над своїми кущиками, я їх обкурюю золою. Зола вона також дає ще й калій, і потім виходить, що дуже багато в мене цвіточків на, на кущах і багато плодів. А якщо з'являється вже тля, тобто я побачила, що все ж таки десь щось, ну, не попало, десь, як то кажуть, пропустилося, або пройшов, я обкурила, наприклад, гірчицею, да, чи золою. Буває ж таке, да, природні катаклізми. Пішов дощ і все змив, тобто, ну, воно не встигло там десь закріпитися. І з'явилися мурахи. Тож, тобто я подивилася, а на листочках у мене тля. Тоді я беру свій препарат Актофіт і обробляю Актофітом. Це дуже хороший такий препарат, але треба звернути на нього увагу в тому плані, що він працює в тому випадку, коли на вулиці вже плюс двадцять п'ять. Тому що є хімія, її треба навпаки після вечірній час оприскувати. А тут якраз таки в такі, щоб було як мінімум двадцять п'ять. Тільки тоді вона буде працювати. А ще е, е, тільки на третій день починає діяти, але діє нормально. Тобто, ну от, після актофіту, в принципі, тля пропадає.
Коли починає цвісти масово, вже ця моя рослинка, то я оприскую зав'язю. Такий препарат є, як зав'язь, я вже його собі придбала. Можна навіть цю зав'язь змішати разом з актофітом, можна додати туди трошечки ще, ну, але в принципі тоді ці мурахи полізуть, то можна на, на деякі наносити, ну, додати цукор. Але, ну, тут, в принципі, не бажано, тому що потім підуть ті ж самі мурахи і будуть лізти, тому що вони солодкі, буде їх приманювати. Тому просто актофіт, можна взяти прилипач і обов'язково такий біопрепарат, як зав'язь, або бурштинова кислота, або борна кислота. В принципі, всі вони будуть давати, щоб не було пустоцвітів, щоб кожна то квіточка, яка появилася на смородині, щоб вона зав'язалася. До кінця збору плодів, от оце було оце те, що я роблю останнє. До кінця збору плодів більше нічого я смородині не роблю. Навіть якщо щось з'являється там, ну, в плані якоїсь чи хвороби на листочках, чи ще на, на чомусь. В принципі, я стараюся, щоб мої ягодки були чистими, тому що іноді в мене не тільки я сама їх їм, а яких багато, то я і е, пригощаю всіх, і в мене їх беруть, і там і рідні, і близькі, і сусіди, і знайомі. Тобто, і тому, щоб, е, ну, як то кажуть, ми самі не їли ніякої хімії, то я більше нічого е, своїй смородині не роблю. Тобто майже, ну, там, тижнів два, можливо, навіть три, поки ягоди е, поспівають, поки я їх обріваю, я її не чіпаю. Як тільки я обірвала всі ягідки, далі починається все, як то кажуть, по кругу. Значить, зразу ж оприскуємо, прошу чоловіка, він у мене цим займається, оприскуванням. Він оприскує від хвороб і шкідників уже хімією, тобто хімічним препаратом. Оце раз взагалі в рік те, що я користуюся хімією, її можна використати, тому що вона через рік до знову плодоношення, воно все випарується, воно все розкладеться, а дерева і кущі у нас залишаться без хвороб, без різних там насікомих, які вредять нашим кущикам. Тобто він бере Я, ну, іноді один препарат, іноді інший, коли який. В принципі, вони всі мають одну і ту ж саму дію боротьби від хвороб і від шкідників. І далі у мене все починається по-новому. Тобто, вже йде після того, як урожай зібрав, вже пішло на осінь, і, на, і я починаю під свої кущики, знову ж по порядку, вносити спочатку удобрення таке натуральне, це тобто біологічне, все те, що в мене оце отут там між е, моєю цибулею, так, отут між в грядках із е, укропом, чесником, отут у мене кабачки ростуть, деякі у мене там бур'яни не проростають, навіть отут між малиною, якщо десь щось проростає. Всі оті такі бур'яни я підкладаю сюди під свої кущики. Тобто вже починаю вносити удобрення, натуральне, біологічне удобрення під кущики. Тобто отак укладаю, укладаю туди. Тобто в мене, як то кажуть, на участку, де ростуть рослинки, чистоти і порядку немає, можна сказати. Але порядок в їхньому харчуванні, тобто вони повинні харчуватися. Я ж це, звичайно, роблю акуратно, підкладаю, зверху, можливо, як, якщо мені не естетично, мені не подобається, то там підсипаю яким-небудь покосами, тобто сіном акуратненько, і присипаю земелькою. Тобто, починаючи з того, як мої кущики відплодоносили, я знову починаю їх потихеньку удобрювати. Підсипаю курячим пометом, знову починаю вносити курячий помет, знову опиляю їх, зверху роблю пушку із золи. І отак знову в мене все по кругу починається. Так? Далі під осінь вони скидають листя, знову удобрюю їх із компостної ями землею, потім знову курячим, потім, якщо є якась солома, то соломою зверху. Тобто роблю такі пласти з удобрення постійно. Тому якщо подивитися, я ж вже ну, показувала, підходила тільки що так, то тут просто такий от сендвіч, сендвіч, прям цілий пласт. Якщо розгребти, то ось бачите, що тут у мене лежить під кущом. Так, ось. То такий хороший, хороший укладений пласт.
Він спасає мою рослинку і від пересухи. І ще забула сказати, що обов'язково це полив. Полив прям я заливаю свої кущики, не зверху там трошечки, а просто відкриваю шланг. У нас тут проведений сюди е, мені, ну, майже на, на, є тут і капельні поліви, але не завжди я ними і користуюся. Не, а от в цьому році, коли не було світла, то взагалі воно тут майже нічого не працювало, тому що в нас від скважини вода робить, а те, що там набирається в куб, то вистачає тільки для огородніх рослин, а на кущики, звичайно ж, уже ж і, і немає. То я просто, коли є нормальний напор, кладу шланг під кущ, і він у мене отак лежить годинки дві. Рослинка просто заливається, стоїть тут прямо у воді. І так роблю десь раз на тиждень. І тоді коріння, воно не поверхневе, а коріння глибоке, воно не вимерзає, не промерзає, і кущикам хорошо. Тобто обов'язковий, звичайно ж, полив. Поливати кожен тиждень. Тобто хоча б раз на тиждень, але не відерце водички, а прям заливати, щоб у мене тут прям вода стоїть. Коли я поливаю, то, то там прям о, отам поливаються прям зразу ці два кущі. Воно в нас трошечки так, наче під, під нахилом, то стікає. Тут у мене і кущ агруса, ось такий теж немаленький виріс. Е, так що їм тут комфортно. Ну і малина так само. Малина теж е, потребує полива, у неї корні зверху. Тому все тут гарно-гарно поливається. Так що ось такий у мене процес підживлення, процес того, як я доглядаю, як я удобрюю, то він, виходить, круглорічний, тобто весь сезон, і навіть взимку прибираю із в курнику, то лишнє, якщо є лишній послід, то я його знову ж таки сюди розтрушую. І тоді на ці кущі розростаються, у них дуже багато таких жирових відростків, а завдяки ним кущик омолажується. Якщо подивитися, то тут їх занадто багато, вони відрізняються від всіх інших, тому що вони більш світліші. А ті, що другого року темніші, а ті, що старенькі, то вони ще темніші, їх видно.
Ну і, звичайно ж, йде обрізка. Обрізка тих гілок, вони хоч і нормальні гілочки, не, не хворі, видно, да? Вони такі, от глянь, такі в мене гілки виростають на смородині. Прям якщо взяти, то о, в обхват, так, от, в обхват моєї руки, оце такі гілки виростають у мене на смородині. Бачите, тобто не, не маленькі. Якщо там порівнювати з пальцем, то ось мій палець і, і гілка. Ну, а ці, ці кущики вже такі менші. Тому двадцять пунктів у мене вийшло по уходу за моїми кущиками. Якщо вам сподобалося, то пишіть коментарі, відгуки, ставте вподобайки. Коли почнеться сезон, то обов'язково я покажу, як це все роблю. Тому підписуйтеся, будьте зі мною, будемо разом вирощувати такі кущі. І хай всіх росте і родить. Дякую за увагу. До побачення.